В цьому відео я збудую 4 крутезні будівлі. Перша — це мімімяшний міст у вигляді котика. Дві автоферми, ні за що не здогадаєтеся, що твориться в якій саме. А четверта найменша з них, але найкрутіша. І її ви зможете побачити в кінці. Volo482 тут. Минуле відео закінчилося на тому, що я створив trade hall для селян, продовжив торгуватися та поповнювати його новими селянами. І вже на 703-й день все було б готово, якщо б я не відлетів зварити нові зілля, через що зомбовані задеспавнилися. Незважаючи на це, я вже наторгував собі смарагдів на повний маяк. Тільки от встановив його на городі, аби швидше збирати кавуни, щоб заробляти ще більше смарагдів. Наступні 2 дні збирав кавуни та продавав їх селянам. Почав запихати селян у вагонетки та відправляти на зомбіфікацію. І вже на 709-й день увесь trade hall був заповнений. Момент під назвою «Десь колись» з приставкою «можливо» настав. Зібрав все, що треба, окрім самого головного — поршнів, які я благополучно забув. Зібравши все, що треба, приступив до будування автоферм кавунів. Перша, друга, третя. Ей, пс, пс, ей, я тут. Звідки тут взявся? У мене є для тебе дещо. Тебе цікавить. Що геть звідси? Звідки він тут взявся? Він один? Четверта та п'ята. Відсортував речі, повеснував, поки ферми працюють, почав закривати різні ями, тріщини і тому подібне неподалік від себе. Адже, можливо, колись я збудую тут своє королівство. На 724-й день заклав основу. Мапа порожньої землі, де колись, можливо, постане моє королівство. Пора закінчити те, що я почав вже дуже давно. Спилити цю невелику гору. Проблеми почалися одразу на другий день спилювання. Я не на запис зламав свою лопату. Незеритову на ефективність 5, шовковий дотик, лагодження та незламність. Звісно, у мене є ще одна така сама, тільки на удачу. Але це не то. Та як в мене 134 рівні, то зробити таку саму лопату, як та, що зламалася, було простіше простого. Незерит в мене також є. Це не останній, а передостанній. Отож, я повернувся до спилювання, і вже за якихось 5 днів все було готово. Тепер так одразу й не скажеш, що тут колись була невелика гора, якщо не звернути увагу на це. Але ми не будемо, так як у мене дуже мало мохових покривів, зібрав все, що треба для ферми. Страшно. Для автоферми моха. Вибрав місце, де її збудувати. І, власне, само собою збудував. Це звичайна автоферма моха. Нічого особливого в ній немає. Ну хіба що особливе в ній те, що вона запрацювала з першого разу без будь-яких проблем. Тепер, коли мохових покривів предостатньо, зайнявся дуже нудною, але необхідною справою. Насправді ні.
Ніякої необхідності зараз в цьому не було, але я все одно освітив всю територію майбутнього королівства. До того ж, поки я це робив, ферма кавунів та гарбузів продовжувала працювати. Зробив собі новий лук та назвав його Юмі. Юмі – це традиційний японський лук, який використовують для занять кюдо. Досягнення в яблучко, на жаль, не отримав ним, але був дуже близько. Наварив собі купу зіль та отримав досягнення за них. Правда, з допомогою маяка. Уі! Добув різного бетону, щоб з цієї сторони зробити міст до тієї. Я хотів сказати, орієнтуючись тільки по цьому, спробуйте вгадати в коментарях, у вигляді чого буде цей міст. Але я вже заспойлерив це на початку відео. Навіть так, все одно залиште коментар. Ну і лайк. Ну що, готові добряче роздивитися його? Ось такий вийшов мяу-мяу-мяшний котик. Знаєте, якщо у вас є кіт, коли він тягнеться кудись за чимось, то розтягується ледь не в два рази. А як класно він виглядає на мапі. Навіть окремо повісив собі його зображення. Мяу. Мяу. Дальше мені захотілося зробити автоферму заліза. Лазер – новий український сервер з унікальними PvE та PvP режимами, покращення обладунків, таблиці лідерів та цікаві битви. Кілька окремих серверів. Завжди можна пограти без черги. Також є режим виживання. Заходь на laser.org та тренуй свої навички в битвах. Тільки от у млині в мене немає вільних селян. На щастя, ще тоді, коли будував амбар, то спіймав одного зомбованого та вилікував його. Таке саме провернув ще з одним зомбованим, неподалік від уламків корабля, в яких і почалося це виживання. А я думав, цей міст ніколи не стане мені в О, що ти робиш? Навіщо ти це робиш? О, жах! І останній селянин знаходиться в мене ось тут, в печері, в обіймах ендермена. Лікувати його поки що не буду, аби простіше було його вести до ферми заліза. Підготував місце, зловив зомбі, не просто зомбі, а дуже страшного зомбі. Кличте големів! Привів останнього селянина, затягнув до ферми зомбі, і скоро в мене буде багатецько заліза. Коли набирав лаву, підслизнувся і трохи скупався в ній. Залишати цю ферму у голому вигляді я не хотів, так що почав робити декоративну будівлю поверх неї. Аби не було видно, що твориться всередині, заклав вікна чорним бетоном. Ну і само собою в мене закінчилися ресурси, і я полетів нарубати дерева. По дорозі додому захотілося збудувати щось поверх цього. Заморочуватися не став та використав тільки дубові дошки. Вийшло, м'яко кажучи, жахливо. Але я й зовсім не старався, так що норм. Продовжив будувати декоративну будівлю. І сталася така халепа. Точно не впевнений, але скоріш за все, зомбі-дитина забігла всередину, одного вбила, а інших перетворила на зомбованих. Після цього сіла в човен та чекала моєї реакції. Я вбив її друга та змусив працювати замість нього. Я візьму це, ви ж не проти? Ходімо, малий, в мене є для тебе цукерки.
Уі. Ма-ха-ха-ха. Коли закінчу розставляти чорний бетон у вікнах, ніхто ніколи не здогадається, що твориться всередині цієї будівлі. Робити якийсь більш-менш непоганий дах у Майнкрафті завжди важко. Тому я ставлю тут цей шалкербокс, порахую від 3 до 1, і він з'явиться. 3, 2, не вистачило призмарину, іду афекашити. 2, 1, а от і дах. Вийшов він непоганим. Ну гаразд, гаразд. Мені дуже подобається. Якщо б не подобалося, я би переробляв. Зробив квітучий паркан навкруг цієї будівлі. Наступного дня розгрібав будівельне сміття. Вирішив не зупинятися на одному квітучому паркані. І зробив ще один. Також зробив дорогу до магічної печі. Адже як інакше дерева потрапляють до неї. Не я ж їх туди ношу в своїй кишені. Хочу зробити декоративну будівлю поверх ферми моха. І для нього мені треба в першу чергу червоного піщаника. Ні. Ні, не робіть цього. Ні. Ха. Ха-ха. І ще треба акації. Все решту в мене є. Ну що, повторимо практику з дивлінням в шалкербокс, рахуванням від 3 до 1 та демонстрацією готової будівлі. 3, 2, це був 777 день, тому зробив маленький монумент. 2, 1, і от вона. Я нею прям дуже задоволений. Ну, красота ж. Що це? Це Таймс-сквер? Ні, це Воло забув доробити стіну. До того ж, з обох сторін. Ну все, тепер ця красота точно готова. До мене прийшли розбійники, і я отримав Bad Omen та одразу полетів у пустельне село, в яке зазвичай літаю, щоб викликати там рейди. Ні, ні, я врятую тебе. Живи! Хух, я встиг. Цікаво, чому він нічого не робив. Байдуже, все рівно тримай залізо. Тримайся, бро. Я вірю в тебе. В тебе все вийде. Ну, зате у мене все вийшло. Зробив стежку до ферми моха і до будівлі, що буде в наступному відео. Вона буде просто неймовірною. Майже повністю засадив останню частину города буряком, який я ніколи не буду використовувати, для того, щоб кількість автоферм була більшою. Нарубав берези і збудував малесенький будиночок з маленькою фермою кактусів. На задньому дворі зробив невеликий сад з пасікою. Як на мене, виглядає досить мило. Освіжив свою землю травою, квітами і мертвими деревами. Для будівлі, яку робитиму на початку наступного відео, мені треба дуже багато глибокосланцю. Тут в мене є прихована ущелина з глибокою печерою. На її дні розіклав четверний маяк. Дивіться, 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 дивіться. Як Не треба робити. Та приступив до майну, але не біткоїнів, а глибокосланцю. Також мені треба буде темного дуба, тому розіклав ще один маяк та намайнив його. Треба буде ще смереки і ще дуже багато всього різного. І на це все різне витратив 4 наступних дні. Можливо, це не аж прям дуже багато ресурсів, як для однієї будівлі, але й також немало. Зараз стаю на ці блоки заліза, рахую до одного, і позаду мене з'явиться крутезний робот. 3, 2, 1. А от і він. Знайомтесь, робот-лісник МК-1. Я просто в захопленні від того, яким він вийшов. Як вам? Хотів би почути вашу реакцію на нього в коментарях. А те, як він виглядає на мапі. Красота! Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.